Експеримент. Чи прогорить берестовий пеньок? Лишав ялинку, то за ніч на нет, ондо, остатки допалюю вже того ялинкового пенька. А берест не, не горить берест так. Перестаєш дути, він перестає тліти. Лишу на ніч, завтра ранком покажу, чи буде воно, ну, згорить чи не згорить. Воно то чуть-чуть щось чмихає, чуть-чуть щось чадить. Але в порівнянні з ялинкою взагалі не туди. Тут курку не зжариш. Хоча, ну, якщо пальці встромити. <clears throat> А! Ну, я тобі скажу, не дуже і тут холодно. Ну, не знаю, якщо вітер, звісно, буде дути сюди, я думаю, воно не погасне. Ну, якщо вітер поміняється, то хана цьому кострові. Ну, в общем, кому цікаво, клацайте наступні відоси. Подивимося завтра, що з цього діла вийде. Так ніби непогано димить. Треба буде ночі потім прийти подивитися. Ну, якось так. Ще поекспериментую з цим одним пеньком, а далі вже будуть такі полезніші експерименти. Є пилка в мене одна бензо, одна акумуляторна. Куплю спеціально новенькі цепи, при вас поміняю, попробуємо різати береста. Яка пилка з новеньким нулячим цепом буде лучше різати берест? Є в мене отакі о якісь сухі патики на, на дрова різати. От попробуємо, скільки, за скільки часу десять різів зробить електро, не електро, а ця, як її, блін, акумуляторна. І за скільки часу десять різів зробить бензо. Ну, бензо маленька така, дєтська. Вона не дєтська, але така, щоб скакати по деревах і ці гіляки обрізати. Але я нею пилую дрова. Нормально. Ну, поки не гасне, там буде видно.